Добрий день, шановні друзі. Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. Ну, як завжди, показуємо, що ми продаємо і як користуватися товаром. І показуємо, як говориться, во всій красі, друзі. Дивимося інвертор SENCI. Це китайський ринок, зразу говорю, S C чотири тисячі E D. Даний генератор працює, як ми бачимо, на газу і бензині. Є електростартер. Подивимося, давайте, друзі, комплектацію. Да, так от. Виглядить добротно, як говориться. Трошки сонечко мішає, ну постараємося. В комплектації йде транспортний набор, бачите, колеса. Отака от підножечка. Дві шістнадцятиамперні вилочки, лієчка. Тут я бачу свічний ключ, ключі запалення і також керівництво з гарантійним талоном. Як на багатьох генераторах, указник палива, заливна горловина є. Давайте ми открутимо, подивимося, є фільтр даної модельки. Залишаємо. Тут панель керування трошки, друзі, сонечко, пробачаюся. Так, є для ключа запалення, інформаційне табло, де показує герци, моточаси, вольтаж. Це подача електроенергії, як бачимо. Дві шістнадцятиамперні. Є от такий рычаг подсоса, бачите, гарненько його видно. І також ручний стартер. Виглядить, друзі, добротно. Ну, на ринку показав себе, будемо так говорити, не з поганої сторони. Бачите, на три і два кіловата мінімальна, це на бензині три п'ятсот пікова. А давайте подивимося на газу. Пікова три, а робоча два сімсот. Трошечки На газу менше. Так, що тут з цієї сторони? Як бачимо, глушник, двигун. Така непогана моделька, друзі. Тут у нас є також подача палива відключається, да подача газу відключається. Тут подача газу включено, а сюди підключається сам газ. Ну, тобто шланг, а не газ. Заливна горловина зі щупом і також акумулятор. Все як на більшість генераторах. Одне но. Те, що він може працювати і на газу, і також бензині. Будуть послідуючі відео, ми постараємося побільше показати генераторів Sensi, обичних, а також інверторів. Сонечко пригріває, не дає зробити гарно відеоогляд. Все ж таки, я думаю, у нас вийшло. Так що, кого, друзі, цікавлять генератори, звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова, але звернувшись в компанію «Електромотор», як завжди говорю, можете знайти який-то общий язик, поторгуватися. Заходьте на наш сайт та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Вибір генераторів великий, різних виробників. Так що завжди будемо раді порозмовляти, поторгуватися. А також пишіть на Viber нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім нам миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.